Добрий день, малята! Давайте я вам розповім казочку. Якось весною дідусь посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Став дідусь ріпку тягти з землі. Тягне руками, вперся ногами, мучився. Потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликав дідусь на допомогу бабусю. Прийшла бабуся. Стали вони вдвох ріпку тягти. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликала бабуся внучку. Прийшла внучка, стали вони втрьох ріпку тягти. Внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Гукнула внучка жучку. Прибігла жучка. Стали вони вчотирьох ріпку відтягувати. Жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликала жучка кицьку. Прибігла кицька. Стали вони вп'ятьох ріпку тягти. Кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликала кицька мишку. Прибігла мишка, і стали вони в шістьох ріпку тягти. Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Як потягли, потягли, та витягли ріпку. Сподобалась вам казочка, малята? До побачення!